わかった。
Усе ясно. Міжзоряний крейсер ді к'ю о.
星間航行船ディー キューオー。
У нас виникла одна проблема.
一 つ問題が起きてるんだ。
І поки не знайдемо рішення, на місце призначення ми не потрапимо.
その 問題が解決しない限り、このままじゃ到着 は できない。永遠にね。
Ніколи. Час зборів. Будь ласка, починайте нараду.
これ から会うさん にんのうち、ひとり は 人間じゃない。
Скоро ти зустрінеш іще трьох. Один із них не людина.
グノー シアになった者は人を襲い、消滅 させるの。
Той, хто стає гносією, нападає на людей і вбиває.
そ のグノー シアがこ の中にいる。
І ця гносія зараз тут, серед нас.
Ми обираємо когось і поміщуємо в кріосон.
会議で一 人を選んでコールドスリープする。グノーシアを凍らせられればハッ ピーエンド。
Заморозимо гносію, житимемо довго і щасливо.
間 違えれば、バキン。
Ну а якщо помилимося, усім каюк.
わかった。
Усе ясно.
Усе повторюється?
にかいめ。
Другий раунд.
だ から わかるんだ、グノーシアは。
Але тепер я знаю, хто гносія.
Юрі, я так вас обожнюю.
Хто вона?
Навіть якщо часовий проміжок той самий, результат може бути іншим.
Поки не позбудемося гносії, виходу з цієї петлі нам не бачити.
始めようか。
Готові починати обговорення, від якого залежить наше виживання?
私たちが生 き残るための話し合いを。どこ かにいる私たち を狂わせる何かが。
Десь є щось чуже, і воно зводить нас з розуму. Не сумнівайся, не бійся, знай напевне.
疑うな、恐れるな、そして知れ。
Це мить, коли починається істинне божевілля. Ви ще мені сумніваєтеся?
Повірте, я вам здаюся підозрілою.
信じろ。信じない 方がいいよ。
Повірте, краще не вірити.
誰のことも。
Нікому не довіряй.
Я хочу тебе врятувати!
Може, ти нічого не знаєш? А якщо це буде хтось хороший?
Розмови це не мої. Розумієш? Я не згоден. Серйозно?
また 会えるといいわね。
Сподіваюся, ми ще зустрінемося.
Хто далі? Хто далі?
Зробіть свій вибір. Хто з вас гносія?